Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Сьогодні неділя, 13 липня, і до вашої уваги мій традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Традиційно є про що поговорити. Ви знаєте, от зараз я буквально перед тим, як готувався до нашого брифінгу, аналізував інформпростір, інформзагрози, інформаційно-психологічні операції, які проводить агресор проти України, та як їм краще протидіяти для того, щоб і вас інформувати відповідно, щоб і ви не потрапляли в російські пастки. Так от, <clears throat> дуже хороша новина одразу, яка менше, скажімо так, була висвітлена в нашому інформаційному просторі, а дарма, тому що це важливо. От видання The Sun, так, британський таблоїд, але таблоїди в сучасному світі набули неабиякої ваги і впливу. Подивіться на The New York Post. Все, що там пишуть, воно має велике значення. А в The Sun в свій час публікувався навіть Кір Стармер, прем'єр-міністр Британії, який писав колонку. Так от, The Sun пише: єдиний іржавий авіаносець Путіна, який кульгав, пройшов Ла-Маншем у жалюгідній демонстрації сили, нарешті буде утилізований. І зазначають вони, що Shame of Putin, британці називають цей авіаносець, тобто ганьба Путіна, не інакше. Ну, в принципі, що зрозуміло, тому що коли він йшов до Сирії, всі бачили, як він там пихтить, ось цей дим чорнявий, ну ніби кінець 19-го, початку 20-го століття, якісь теплоходи, пароплави, ну явно не щось сучасне 21-го століття, а дійсно більше схоже на посміховисько та ганьбу. Зрештою, воно так і є, чого, в принципі, багато є в російській армії насправді. Ми не недооцінюємо ворога, але треба звертати і увагу на такі моменти. Так от, ну там, до речі, зараз принагідно скажу скандал в Росії. Воєнкори, так звані, і інші обговорюють, що один із їхніх багатьох чинуш, чи то Ради безпеки Шойгу, чи то Міністерство оборони цього міністра, якого ж призначали і казали, що він же ж красти не буде, він такий, значить, наладить все. Ну, а от використовували літаки військово-транспортної авіації, тому що цьому чиновнику треба було літати зі своєю коханкою в Ростов-на-Дону, відпочивати в дорогих готелях, фешенебельних ресторанах і так далі. І для цього використовувати російську армію. Ну, а вона це все виклала, звичайно, в інстасторі, в Інстаграм. Ну і зрештою, там та от общественность воєнкорська возбудилась. Ну як це так? Хіба так можна? Такі реальні корупційні факти на виду.
Ну от, власне кажучи, це один із епізодів. Начебто там його звільняють, а начебто ні, не ясно. Але ось корабель ганьби Путіна, як зазначає The Sun, не відіграв жодної ролі у війні проти України, а натомість знемагає у похмурому арктичному порту Мурманськ на північному заході Росії. І ржаве відро, це The Sun пише, єдиний авіаносець Путіна ніколи більше не вийде у плавання, оскільки 1500 членів екіпажу були відправлені непомітно воювати проти України. Колишній командувач Тихоокеанським флотом адмірал Сергій Авакянц схвалив рішення про припинення ремонту, назвавши судно дорогою та неефективною військово-морською зброєю. Він сказав, що сьогодні авіаносець – це вже епоха, що згасає. Це дуже дорога та неефективна морська зброя. Скажіть це Сполученим Штатам Америки, які за допомогою авіаносцю контролюють авіаносних своїх з'єднань, контролюють моря і океани в світі. Ну от підіть і скажіть їм, що це неефективна зброя. Ефективна, просто визнайте чесно, що в російському бюджеті просто закінчуються гроші на те, щоб виділяти ось на таке. Ну, зрештою. Майбутнє належить носіям роботизованих комплексів та безпілотної авіації. Адмірал Кузнєцов слід порізати на металобрухт та утилізувати. Ну і фактично він має ряд несправностей, цей корабель, і тому дійсно його буде відправлено на утилізацію. Минулого року члени екіпажу авіаносця Акенчиков, Сергій Овсієнко та Олег Сосєдов зникли безвісти під час російського нападу на Харківщину. Його матері Наташі Симбірцевій товариші по службі повідомили, що його вбили. Він не виходив на зв'язок з 21 липня. Ну і от командири не телефонують, не повідомляють жодної інформації, офіційних даних немає. І мати загиблого розкритикувала повну бездіяльність вищого керівництва, яке не змогло знайти зниклих безвісти чоловіків на полі бою та репатріювати тіла загиблих бійців. Це жах, що з нашого єдиного авіаносця відправляють винищувачі штурмувати село в Харківській області, додала вона. Ну а ви як думали? Все задля слави Путіна, все во ім'я так називаємої СВО. Так це потрібно говорити публічно, в соцмережах, кричати про це і обурюватися, створювати комітети солдатських матерей, в кінці кінців, щось робити, а не просто кричати в пустоту, щоб це обурення виходило назовні і було помітним. Ну а якщо так, то, в принципі, Нічого і не буде відбуватися. І далі будуть відправляти елітні російські підрозділи, моряків, яких вчать по 7-8 років, скоро подводників з атомних підводних човнів будуть відправляти, а потім скажуть, що підводні човни, які вважалися завжди флагманом російського флоту, ну це ж не потрібно, давайте створимо щось роботизоване. А те, в що вклали десятки мільярдів, на чому зараз нагрівається Патрушев, радник Путіна із питань розвитку військово-морських сил, ну, окей, хай далі нагрівається. Ну, що ж тут скажеш. Ну і от ще одна новина, яка теж важлива, що елітного командира кровожерливої бригади Путіна звинувачують у жахливих воєнних злочинах та різанині під час авіаудару по Україні. Його знайшли мертвим. Ільїн загинув під час так званої СВО, згідно з повідомленням, яке приписують адміністрації Урмарського району. Жорстокій військовій машині Путіна сьогодні було завдано чергового удару, оскільки Москва підтвердила смерть ще одного високопоставленого російського командувача. Російська влада підтвердила смерть полковника Сергія Ільїна, командира дуже сумно відомої 155-ї бригади морської піхоти. Як повідомляє Moscow Times, телеграм-канал Астра повідомив про смерть чиновника в п'ятницю, посилаючись на видалений пост чиновників. Згідно з повідомленням, опублікованим в адміністрації Урмарського району, Ільїн загинув під час так званої СВО. Це сталося після припущень, що полковник був серед російських військових, убитих під час українських атак у Корінєво в Курській області Росії 2 липня. Фактично це підтверджується. Крім того, за даними російської служби BBC, загинуло щонайменше 10 російських генералів, а також 524 полковники та підполковники. Також повідомлення про те, що загинув Гудков, заступник командувача військово-морських сил Росії, внаслідок українського ракетного удару в Курській області. Тобто Україна продовжує операції із ударів по командних пунктах, по центрах, по з'єднаннях, для того, щоб дійсно в тому числі завдавати втрат російській військовій верхівці, для того, щоб порушувати нормальну роботу, для того, щоб дезорганізовувати підрозділи і для того, щоб їх деморалізовувати, щоб вони бачили, що і генералів, і полковників, і підполковників можна І будемо діставати. Володимир Зеленський, Верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент України, зробив надзвичайно важливу і правильну заяву. У своєму вечірньому зверненні за 12 липня президент України наголосив, що ми будемо нарощувати наші удари далекобійні по території Росії. Далекобійність і асиметричність – це наш ключ і інструмент, який, безумовно, треба використовувати. Підтримую цілком і сам постійно наголошую на тому, що коли багато хто говорив про літню кампанію росіян, а що ж в неї входить, я говорив і передбачав, що це намагання просунутися по фронту, створити ту ж саму зону, сіру зону, так звану, на Дніпропетровщині і так далі. Ну і крім того, терористичні удари, на жаль, по наших цивільних об'єктах. А от українські плани – це асиметричні відповіді, це діпстрайки, це максимальні наші спроможності, які ми можемо використати для того, щоб знищувати військові об'єкти ворога на його території, для того, щоб у них там була паніка, для того, щоб у них виникали економічні збитки, для того, щоб завдавати в тому числі і інформаційно-психологічного тиску на ворога, аби вони бачили наші спроможності і можливості, до чого ми можемо дійти. Ну і тим часом на цьому тлі можу сказати, що наші партнери починають змінювати дещо підходи і стратегії. Тобто Україна і Захід більше зараз буде концентруватися на виробництві різного роду далекобійних БПЛА, розвідувальних БПЛА, ударних. І, звичайно, що одним із пріоритетів залишається інвестиції та максимальне виробництво дронів-перехоплювачів. Тобто це те, що має працювати, навчання наших бригад, забезпечення їх радарами і дрони-перехоплювачі. На це ще потрібен час, дещо не всього одразу можна досягти доволі таки швидко, але разом з тим все ж таки перспективи є. І тут треба над цим працювати. І тут зараз розвиваються ці можливості, тому що і конференція з питань відновлення, яка цього тижня відбувалась в Римі, і контакти з нашими партнерами чітко демонструють готовність наших друзів західних, в тому числі долучатися в інвестиції. Всі розуміють, що виробництво ракет, так, воно потрібне, так, потрібно боротись з балістикою, так, потрібно збивати крилаті ракети, але разом з тим все ж таки тут треба розуміти, що дрони це те, що виробляється швидше, це те, що потребує менших інвестицій, і це те, що дійсно чому навчитися і масштабувати можна, значно прискоривши процеси. Тому в це, я думаю, що будуть відповідно інвестиції, тому що це дуже важливо. ГУР тим часом повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони України про те, що скорочується кількість російських ракет, балістичних саме, і вони дали відомості про запаси в порівнянні із тим, що було, і в порівнянні із тим, що є станом на сьогоднішній день. Болотна імперія має в своєму розпорядженні близько 250 балістичних ракет «Іскандер-М» та приблизно 50 північнокорейських КН-23. Це означає значне скорочення запасів ворога, адже в травні, за оцінками розвідки, Росія мала на складах близько 580 балістичних ракет. Відомство теж повідомляє, що для завдання ударів Росія розгорнула близько 60 одиниць пускових установок неподалік українського кордону. Тобто, ну, доволі така значна кількість того, що Росія розгорнула, але кількість ракет дійсно зменшилася поступово. Ну і тим часом надходять новини у нас з Європи про те, що Німеччина буде прискіпливіше перевіряти тіньовий флот Росії в Балтійському морі, але затримувати судна важко. Контроль тіньового флоту Росії виглядає так: судна не зупиняють, бо це юридично неможливо. З ними зв'язуються по радіо і задають запитання, розповідає Йоханнес Петерс, експерт Інституту політики з безпеки в місті Кіль. За його словами, запитується інформація про страхове покриття, яку зобов'язаний надати екіпаж, а основна увага приділяється суднам, що перевозять нафту. Міжнародне морське право не дозволяє просто так зупиняти і обшукувати судна, але якщо танкери не застраховані від забруднення нафтою, то вони порушують інші міжнародні вимоги. Зараз намагаються застосувати всі наявні законні способи, щоб в кінцевому підсумку зробити прохід або введення суден в тіньовий флот все менш привабливим для судновласників і тих держав, під прапорами яких судна йдуть в Балтійському морі. Тобто, все ж таки, скажімо так, все більш активними, ефективними та дієвими санкціями Залишаються диверсії та вибухи в машинних відділеннях. Хочу нагадати, що 6 російських військових вантажних суден з моменту початку року від цього постраждало. Вибухи в машинних відділеннях, ремонт і відновлення коштують дорого, потребують тривалого часу, ну і, відповідно, відбувається. Ось це, я думаю, що дієві санкції, як і діпстрайки, операції по території Росії. А можливо, в майбутньому і по території Північної Кореї, адже Лавров вкотре мав контакт з Кім Чен Іном, вони зустрілися, дуже в них часта інтенсивність, нещодавно Шойгу літав до Північної Кореї, і Кім Чен Ин сказав, що нібито відправляє робітників, нібито робітників, скажімо так, і саперів в Курську область на території Росії для допомоги. А от російський міністр закордонних справ Лавров не виключив можливості відправки військ КНДР в Україну. У відповідь на питання журналістів про можливість залучення військових КНДР до боїв в Україні, Лавров заявив, що відправка північно-корейських військ до Курської області нібито була ініціативою Кім Чен Іна, і у Москви не було причин відмовлятися від щирого прояву солідарності. Боже, як стелить, ну яка брехня, ну брехливе ж таке ж, ну це ж неможливо просто. Ясно, що ви розкажете офіційну версію. Просто скажіть, що при тому всьому, що мали чисельну перевагу, були нездатні забезпечити виконання наказу Путіна і витіснити українські війська з Курської області. Ось це єдина правда, яка є в цій ситуації. Далі Лавров говорить, що ми виходимо з того, що КНДР сама визначає ті форми, в яких реалізує наш договір про стратегічне партнерство. У свою чергу Державне телеграфне агентство КНДР повідомило, що під час зустрічі із Лавровим диктатор Кім Чен Ин пообіцяв беззаперечну підтримку Росії у вторгненні в Україну. Ну, тобто, знову ж таки, агресивний прояв – це демонстрація інтернаціоналізації цієї війни і її світового прояву. І вкотре показово, що це шкодить інтересам як Європи, так і США. Тому треба зупиняти їх так само. Ну, от така ситуація. Ну, а тим часом, все ж таки, як написало одне із видань, Трамп не дав відпочивати європейцям, європейським лідерам та Єврокомісії в неділю, тому що він запровадив санкції, не санкції, вибачте, тарифи проти країн Європейського Союзу на рівні 30%. І безумовно, що це Безумовно, що це вдарило по європейцях. Німеччина б'є на сполох як найбільш, ну скажімо, по-перше, одна з найбільш розвиненіших і найпотужніших економік Європи. Ну а по-друге, як країна, яка залежить від експорту, тому що Німеччина є експортоорієнтованою країною в своїй економіці. І б'ють на сполох в тому сенсі, що це призведе до значних економічних збитків, і явно це не відповідає духу євроатлантичного партнерства та взаємодії, яка має бути. Тому б'ють на сполох так само італійці, особливо винороби, Асоціація виробників вина говорить про те, що це практично дорівнює ембарго, яке міг запровадити Трамп проти Італії. Ну і думають, що з цим робити, як вести перемовини. Ну, це, звичайно, проблема, тому що нам би дуже не хотілося зараз браку єдності і тому, щоб Захід переключався на інші питання, тому що є російсько-українська війна і російська загроза, російсько-північно-корейська, китайська, іранська загрози, які несуть глобальний виклик усьому цивілізованому світі. І на цьому варто було б сконцентровуватися. Але президент Трамп все ж таки наполягає на тому, що потрібно запровадити тарифні обмеження, що на цьому треба зосередитися, і це, безумовно, б'є по європейцях, вони зараз будуть шукати шляхи, відволікає від України. На жаль, це відбувається. В той же час американський телеканал CBS News пише про те, що вперше з моменту вступу на свою посаду Трамп розглядає можливість виділення нового пакету фінансування для України. Нове фінансування може бути спрямовано на те, щоб послати сигнал Росії, яка завдає ударів терористичних по Україні. Раніше цього тижня Трамп натякнув, що має намір надати Україні більше оборонного озброєння, але, знову ж таки, поки що інформації про те, чи збільшить, ну, є попередні дані про те, що це може бути за рахунок 5 мільярдів доларів російських арештованих активів, прибутків з них, що США можуть передати. Ну і у Трампа взагалі-то ще є майже 4 мільярди доларів, які залишилися у спадок від адміністрації президента Байдена, які, я думаю, давно вже варто було би освоїти і передати Україні протягом цього року у вигляді озброєнь. Це було би чесно і правильно, зрештою, тому що, ну, мені вже це все нагадує якісь, вибачте, ритуальні танці. Розглядаємо, вивчаємо, передамо. Так а що ж розглядати? У вас є кошти.
В чому питання? Залишені, виділені не адміністрацією Трампа, який протягом півроку все ж таки на посаді, але давайте визнаємо відверто, на жаль, нам ще кошти не виділяв. Сподіваюся, що зрештою процес зрушить з мертвої точки. Над цим Україна досить активно працює. Але от мені дуже сподобався, знаєте, пост колишнього міністра закордонних справ Литви Габріелюса Ландсбергіса. Він окреслює ситуацію, і він дуже важливий. Лансбергіс виклав це в соцмережі X, і от «Дзеркало тижня» якраз наводить цей пост, видання «Дзеркало тижня» наше. Ми повинні вимагати менше показухи, а більше суті. Пам'ятаєте коаліцію доброї волі та охочих, її знищувальні санкції? Це виглядало як ефективний ляпас, промахнулися повз ворога рівно настільки, щоб не завдати йому шкоди. Ракети «Таурус». Я починаю сумніватися в їхньому існуванні. А пам'ятаєте гучну заяву Байдена? Україна нарешті отримає ATACMS. Заголовки в газетах зашкалювали. Через кілька днів ми дізналися, було поставлено всього 11 ракет. У США електорат вимагає доброго шоу, його створюють політики. Хто лиходій цього тижня, Зеленський чи Путін? Хто постраждає наступним, Канада чи Бразилія? Путіну все одно, чи назвуть його цього тижня лиходієм. Він у будь-якому випадку хоче знищити Україну з театральним виступом чи без нього. За межами США інші західні лідери продовжують кривлятися, паралізуючи санкції. Один дзвінок до Будапешта або Братислави, щоб перевірити, чи все в порядку. І, як завжди, все добре. 5% за 10 років, крім тих, кому не хочеться. Ну що ж, успіхів. 10 ракет «Patriot» з 30 для України? Що ж, це дійсно крок у правильному напрямку, крок у правильному напрямку в лапках, з точки зору Путіна. Лансбергіс припускає, що справжньою метою шоу є демобілізувати щирих прихильників України на Заході. Громадський тиск вимагає сильнішої позиції і більшої допомоги, тому для задоволення попиту створюються псевдозаходи з псевдоцінністю. Правда виходить назовні не відразу, особливо коли уряди заявляють, що вся майбутня підтримка секретна. На його думку, справжніми зараз є лише прагнення скандинавських країн допомогти Україні та дебати у німецькому Бундестазі щодо збільшення витрат на оборону. Що ж робити? Запитує Лансбергіс і відповідає. Ми повинні вимагати менше показухи, більше суті. Щоб перемогти в Україні, нам потрібно взяти на себе набагато більше зобов'язань.
Нові програми, нові ініціативи, нові засоби. Одна партія ракет – це добре, і вона ніяк не змінює хід війни. Збереження нинішнього курсу, по суті, означає примирення з поразкою. Це гірше, ніж просто умиротворення. Ми навіть не намагаємося перемогти або запобігти більш масштабній війні. Багато хто з тих, хто повинен приймати складні рішення, сподіваються, що театральні відволікання заметуть сліди їх бездіяльності, що проблема зникла або стала проблемою когось іншого. Реальність, в якій ми живемо, це не реаліті-шоу. Але якщо ми продовжимо ставитися до неї як реаліті-шоу, то пожежі в Києві стануть фіналом сезону, підсумовує Лансбергіс. Підкреслюю і підписуюсь під кожним словом, браво колишньому міністру закордонних справ Литви. Напишіть, до речі, ви в коментарях, що думаєте з приводу цього, тому що це важливо. Хіба це не так? Хіба висловлювання Трампа, його кроки, вони не нагадують театральщину? Призупиняю допомогу. Один акт – це драма. Далі відновлюю, тиждень говорю про те, що позиція змінюється, потім думаю, а де ж знайти гроші? А виявляється, вони тут лежать, ці гроші Байден ще залишив, просто треба їх взяти, скористатись. А я не хочу, а треба ще обдумати, а треба ще в гольф зіграти, а треба ще кудись поїхати, а з радниками поговорити. Але при цьому 18 заяв про те, що от в понеділок ви почуєте щось таке грандіозне, чого не чули ще, викриття тисячоліття. Ось бачите, в цьому то й є проблема, як і в інших, зокрема і в деяких європейських політиків, в тому числі і коаліції охочих. Ми чекаємо тиждень за тиждень, місяць за місяцем. Але дійсно треба чітко зрозуміти і почати діяти. Реально більше справ. І тут Лансбергіс правий щодо країн Північної Європи, Балтії і Німеччини. Німеччина з приходом Фрідріха Мерца більше активізувалася, більше говорить про загрози від Росії і, зрештою, нехай без таврусів, але робить кроки, спрямовані на допомогу Україні. А решта так, ну. Тому театральщину потрібно припиняти. Реальні дії і допомога Україні. А тим часом Україна, в свою чергу, буде демонструвати реальні справи, знищуючи ворога на фронті і завдаючи максимальних ударів по його тилу. Це важливо розуміти і рухатися тільки вперед. Друзі, підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, поставте лайк цьому відео, поширюйте його, аби нас ставало більше. Нам потрібно ще якомога більше, скажімо, підтримки для того, щоб україномовний YouTube просувався. Ну і пам'ятайте, що попри все, ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося тільки вперед.
І, друзі, вибачте, хотів завершити, але, ну, перепрошую, буквально прямо зараз, поки записую це відео, термінова новина, про яку пишуть уже ряд медіа. Зокрема, я побачив, зараз ця інформація з'явилася на NV.UA. І, отже, тут є голова СБУ Василь Малюк. СБУ ліквідувала кілерів ФСБ, які вбили офіцера в Києві. Двох агентів ФСБ, чоловіка і жінку, знищили під час спецоперації на Київщині. Вони прибули до України, стежили за полковником СБУ, отримали зброю зі схрону і убили його. Під час затримання відкрили вогонь, чинили опір і були ліквідовані. Операцією керував особисто голова Служби безпеки України Василь Малюк. Важлива, важлива новина і добре, тому що, ну, зрештою, були виявлені кілери. Звичайно, якби були затримані, можливо, б вийшли там на агентурну мережу, але треба сказати, що все ж таки чинили опір, відстрілювалися і були ліквідовані. Працює Служба безпеки України, все ж таки треба розуміти, що попри все, уявіть собі, якби не працювали контррозвідки і відповідні профільні управління та департаменти СБУ, був би хаос. І таких, на жаль, замахів і намагань вбивств ставало би більше. Тому дійсно і Василь Малюк, який є доволі таки ефективним головою Служби безпеки України, і інші працівники демонструють результати. Головне, звичайно, діяти превентивно, очищати Україну від російської агентури. І тут ще роботи попереду багато. Бережіть себе. Слава Україні!